В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Сьома Великодня неділя, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. Ісус молився так: «Та не лише за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене, та й ізлюбив їх, як ізлюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоб і вони були зо мною, та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав, а й оті спізнали, що послав єси мене.
І об'явив я їм Твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Будувати єдність. Молімося про дар єдності для моєї сім'ї та спільноти. Уявлю Ісуса, який підняв очі до неба і молився до свого Отця. Це молитва незадовго до Його страшних страстей. Споглядатиму Ісуса, який у цю годину так палко і ревно молиться за мене, за мою сім'ю і спільноту, щоб у них була єдність. Чи усвідомлюю я щодня, що Ісус молиться за всіх нас і за кожного з нас особисто? Зверну увагу на те, що Ісус кілька разів повторює у своїй молитві прохання про дар єдності. Що я можу сказати Ісусові про єдність у моїй сім'ї та спільноті? Що я можу сказати про свою внутрішню єдність з самим Богом? Що найбільше розбиває цю єдність? Визнаю Ісусу свої гріхи проти єдності. З глибокою довірою віряю Йому місця в моєму серці, які віддаляють мене від Бога і руйнують мою єдність з іншими. Буду просити зцілити їх. Ісус каже Отцеві, що єдність між людьми є свідченням віри і любові для світу. Яке свідчення єдності моя сім'я і спільнота дає своєму оточенню? Що будує наші стосунки, а що є каменем спотикання для інших? Ісус просить Отця, щоб я з Ним вічно перебував. Чи усвідомлюю я, що ці слова виражають бажання Ісуса, щоб я жив з Ним вічно? Як часто я думаю про вічність? Чи прошу в молитві вічного життя для себе і для спільноти, в якій живу?
Проситиму Ісуса, щоб взаємна Його любов і любов Отця пронизувала моє серце, мою сім'ю і спільноту, в якій я живу. За гарячим серцем буду повторювати: Ісусе, збережи нас в єдності.
Марія повторює нам Ісусову молитву і прагнення за єдністю. Послання Богородиці Цариці мир 2 серпня 2007 року. Дорогі діти, сьогодні дивлюсь у ваші серця і, бачачи їх, моє серце стискається від болю. Діти мої, прагну від вас безумовної та чистої любові до Бога. Знатимете, що ви на правильній дорозі, коли тілом будете на землі, а душею завжди з Богом. Через ту безумовну та чисту любов бачитимете в кожній людині мого Сина. Відчуєте єдність у Бозі. Я, як мати, буду щаслива, бо матиму ваші святі та з'єднані серця. Діти мої, матиму ваше спасіння. Дякую вам. Марія, допоможи нам досвідчити єдність з Богом і з нашими ближніми. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.